Взуття із замші – вибір мільйонів жінок. Але чи кожна жінка має досвід і навик, як доглядати за таким взуттям? І чи кожен чоловік знає, як відновити пару взуття своїй коханій жінці? Сьогодні на простих прикладах я покажу вам, як це легко зробити в домашніх умовах.
Перше, що я проходжу, це грубою щіткою. Просто без ніяких засобів. Я просто чищу замшу. І що я буду робити, це я спробую почистити їх за допомогою пару без всякої будь-якої хімії. До речі, якщо у вас немає перечисника промислового, це не біда. Це можна зробити за допомогою простого чайника. Як, я вам зараз покажу. Далі продовжуємо щіточкою їх вичищати. Головного ми досягнули ефекту, подивіться, як таким нехитрим способом замш грає на черевиках. Якщо ж по причині неправильного догляду чи інших причин воно все ж таки втратило свій колір, тому є величезний вибір фарб. Я показую вам тільки те, чим користуюсь сам. Це реноватор від компанії T R G для замші і нубука. Він гарно відновлює колір, і саме головне, що в ньому є, не просто відновлення кольору, а ще плюс протектор. Тобто ви отримуєте два в одному: і фарбник, і захист від брудної води. А зараз я на прикладі цих е, черевиків покажу, як ним користуватися. Ми їх вже почистили, взуття повинно бути повністю сухим. Я надіваю на такий формотримач. Ви можете використовувати те, що вам зручно. Іноді навіть це може бути проста бутилка води. Обов'язково гарно взбовтую, не менше двох-трьох хвилин, для того, щоб пігмент повністю перемішався у флаконі. І на відстані двадцяти сантиметрів профарбовуємо взуття.
Після нанесення фарбника також його без нажиму легесенько розподіляємо по всій замші. Коли ви її розчешете, ви побачите ті місця, які, можливо, треба пройти ще раз. Також, якщо вже відновлювати взуття, то верх він не потребує ніякого фарбування, пройдемося просто бальзамом для того, щоб шкіра виглядала краще. Це і поживить її, також це буде мати задоволення у нашого клієнта. Ну що, реставрація прийшла до завершення. Як в мене все вийшло, судити вам. Чекаю від вас коментарі. Якщо вам потрібно щось відреставрувати і ви вагаєтесь, ви можете прислати цю роботу мені. На цьому все. До нових зустрічей. З вами був bashmachnik.